В українській мові є такі слова і фрази, які справа наліво, так само і зліва направо, читаються однаково, при цьому не змінюючи свого звучання і значення. Погодьтеся, що складати такі мовні конструкції – це справжнє мистецтво, і це надзвичайно важко, особливо якщо мова йде про цілі речення. Це явище називається паліндромом, але про нього дещо згодом. Вітаю! З вами знову Мовний бар. І сьогодні ми запрошуємо вас на чергову порцію кави та музики. А говоритимемо про наголоси, які часто вживаємо неправильно, спілкуючись українською. Коли, приміром, в українському слові є подвійний наголос, ми чомусь часто обираємо спільний з російською. Договір, алфавіт, завжди. Російською мовою ці слова звучать так: алфавіт, договор і всегда. Проте український властивий більш природній наголос – завжди та договір. Наголос на другому складі у слові алфавіт є основним через зв'язок українського слова із грецьким алфавітон. Це ще раз підтверджує зв'язок українців з давніми греками. Окремі паліндромічні конструкції відомі ще з сивої давнини, а вони служили для надання тексту якогось сакрального або магічного змісту. Проте перші відомі автори паліндромів з'явилися лише у середньовіччі. Серед найрідших паліндромів це двомовні паліндроми, які в один бік читаються однією мовою, а в інший бік іншою мовою. Найвідоміший латинський паліндром – це фраза «sum sumus mus», що означає «я могутня миша». Щодо українського, то найдовший український паліндром «Я несу гусеня», який в обидва боки читається абсолютно однаково. Експериментуйте з мовою, грайте зі словами, літерами та реченнями, адже це не лише корисно, але й цікаво і творчо. За наступною порцією лінгвістичної кави та мовних солодощів приходьте у Мовний бар. До зустрічі!